Боже який я вже білий. Що? Блін, я вже старе. Морда. Дід! Що ти вже таскаєш? Закрити пса! Чим оцим? Ну а чим? А ну мені поясни, що, що це отаке? Дивись. <пух> я цю, цю. Поясни мені, як, як це так сталося, дід. Отудиво Спер. Так. Пес. Що боже. Не доста... достає він сюди, дід. Він туди во достає і все. Я не пам'ятаю що... сюди. Є... Зачепив жінок, закине. Ну як? Так... А що це за краска така? Оце от... Що це таке за я... окно в Закрас... Що? Я тут. Очутво фонарик. фанерку дати. А, фанерку, щоб не було видно, да? так? Фанерку сюди і, дати. Закрасити, все, залатати. І щоб буде красиво? Ну а я. Ну, якось так. так. Це не жилось, й Що? Стефанія, мама моя Стефанія, Розсвітає Розвітає поле. А, поле, а вона сім'ї. Розкажи мені, мамо, колискову. Mm -hmm. Та я хочу ще почути. Ми... Ми... Хочеш там... ще почути моє рідне слово. Шубова. Шубова. Тебе, дети, рамина пришла в гости. Подарила тебе вот такую файну колбаску. Ты же такая любишь, правда? Берите ешь. Добрый день, девчатка. Боже, боже, как он Сири. <регирает> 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 Ого, <еще регирает> <пани>. <регает> <регает> Моня, пять и Сири три роки. Пейте воду. Дикарьё. Так краще, так? Професіональна сйома. На пеньку. А це реклама Масло маслотом. Це арахісом. Так, Ми його їли, кстати. Все. До свидання, Спасибо. Це ваше, що тебе приїхали на цьому, так? Зараз якраз дід буде вести. Треба довести людей. Що? на Діду. Кармен Светлана и Гвоздика, залез по стол и не Не снимай. А вот за капец, это же забытие. Чекай, ты обзываешь. А ты знаешь, что может жена одна сатана, Що? Всім Доброго раночку, зараз супчика вально тракену. Дуже хорошо супчик їсти зранку. Потім ходиш туди по молодежному. Нравиться. М -м -м, вкусно. Що що? це за Хочу попробувати. А, це дорогий, це бездрожжі, це не дешеві. Ой, зараз супчик зайде в школу. Йопшмать. Вчора йду. в сад понюхати квітки. Хочу понюхати квітки, коротше, це все, а я дивлюсь на вулиці, в саді дід голий б'є, що це нормально. Саш, це, це не його? аж де музику. Що, музика Закриває, типу, сараї голи, Я кажу, дітей з не етично з точки зору етики. Чому сказав, може ти будеш облюдати гігієну жінки? все-таки, якби вихідний день був неділя і кукуріку. -ку -ку. це він, якісь, мішо, якісь що він, якийсь. мішок, якийсь сучасні роки життя передивився? Я дуже бо тому що такий подарунок не кожен день дариш. А ми з холстю хочемо це зробити і подарувати щось дуже унікальне, цінне, насправді така пам'ятка, неймовірно важлива. Дід біля мене, сидить, мій дорогий Антон Іванович. А біля мене... Моя бабуся! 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 У мене є для тебе дуже файний подарок. Для діда. Як ви думаєте, яка це фотографія? Всі разом, кайз до редама. Тут тут є дід і бама. Ну дід Маламет. Пшух. Нічого. Ой, красота є. Ой, ну я вже дав такі емоції. Дід балкус. Чого... Чекає. Ой, красиво. А, а бабці? які. Я, я, які гоби бабки Актриса якась Голівуда. Може, Джулія Робертс. Саша Слободян постарався. Тіка. <реку> Саша Слободян. Слободян. Холост є, він робить картини на замовлення, він постарався зробити її чіткою. Дай Боже йому здоров'я! І ти дивишся, мене, мене зробив. Що Його родині, і щоб мир був на землі. Яка в мене бабка, каже. Agrado o piso e o para o seu